В усіх тарифах без виключення знаходиться потужна корупційна складова. За нашими оцінками, завищені нормативи по використанню тепла, газу на одну людину або на квадратний метр там, де немає лічильників, суттєво завищені втрати в мережах, суттєво завищена ціна на російський газ, яка включається безпосередньо в тариф, і український газ, газ українського видобутку, не врахований по його справжній ціні в тарифи так, як це потрібно. І частина українського газу з якихось причин взагалі не віддається населенню, а віддається десь наліво по достатньо корупційним схемам. Саме тому ми наполягаємо на створенні тимчасової слідчої комісії всіма фракціями коаліції і не коаліції. Ми мусимо провести публічний фундаментальний аналіз, з чого складаються тарифи.
Верховна Рада має створити Т С К. Тільки хочу нагадати, що в нас нема слідчих комісій, у нас є спеціальні комісії. Т С К по питанню тарифоутворення. Дещо зупинюсь на цьому питанні. Справа в тому, що наша фракція проти е, розпложування Т С К, які стають площадками особистих амбіцій тих, хто їх очолює, або тих, хто туди входить. Ми вважаємо, що будь-які Т С, більшість Т С К, які пропонуються сьогодні в парламенті, мали би вирішуватися в рамках роботи комітетів. Комітети цим мають займатися, це їхній прямий обов'язок. Але є питання, які не можна вирішити одним або навіть двома комітетами. Є інтегральні питання. І питання тарифоутворення, з нашої точки зору, відноситься до таких питань. Тому ми обов'язково проведемо фракцію сьогодні і подамо кандидатуру Юлії Володимирівни до е, комітету, котрий має розібратися, чи достатньо двісті кубів для населення, а ми вважаємо, що ні. Чи правильно прорахував уряд і затвердила комісія відповідна норму у вісім тисяч за куб, і багато інших питань. Тому це буде зроблено.
Проста жінка з міста Соснівки Львівщини скаржиться, що чайник на газовій комфорці кипить, закипає одну годину. І питається, чому чайник закипає одну годину? А тому що в країні не зроблені кроки на зустріч демонополізації. Тому що облгази, які є монополіями, вульгарними капіталістичними монополіями, не мають контролю з боку ен ка ер е та Антимонопольного комітету. Тому що газ розбавляється, крадеться, а при сьогоднішніх цінах ця жінка буде платити вже, вже не за двісті кубів, а накрутить її всі чотириста.
Хто понесе за це відповідальність? І тому закон, який готується про регулятора монопольних, е, природних монополій, є критично важливим для того, щоб такі самі монополії керувати і в галузі енергетики, коли неможливо підключитися до енергосистеми країни, не заплативши величезних просто е, еквівалентів хабарів у вигляді проплат.
Я щойно підписав проект постанови разом із колегами Березюк, Тимошенко про створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню формування тарифів. Я думаю, що для всієї країни цілком очевидно і для кожного, хто має великі статки і невеликі статки, що ті тарифи, які є сьогодні, це абсолютно непідйомні тарифи, і ніякі компенсації, ніякі субсидії не допоможуть людям вирішити цю проблему. Отже, тут треба займатися не популізмом, як пропонують, там встановити мораторій на підвищення тарифів. Коли олігархи і далі, російські олігархи, українські олігархи сидітимуть на надрах, на газі, на нафті, на обленерго, то ніякі мораторії не допоможуть, тому що вони в собівартість тарифів вкладають свої надприбутки. Давайте згадаємо, як при банді Януковича списали олігархам, власникам обленерго двадцять чотири мільярди гривень, які вони заборгували сплати за газ. Давайте пам'ятати сьогодні, що облгази, які належать Фірташу, винні державній компанії «Газ України» десять мільярдів гривень за державний газ, який вони отримали і за який вони не розрахувалися. Так само фірми Коломойського винні чотири мільярди гривень до бюджету. Отже, треба не тарифи піднімати, не комунальні послуги піднімати, а з олігархів здерти три шкури, повернути десятки мільярдів, які їм списують законами України, а з простих роботяг із хати виселять, якщо, не дай Бог, не заплатить за тарифи. Тому я вважаю, що прийшло питання ставити пита-, прийшов час ставити питання про націоналізацію, про повернення до державної власності надр, скважин. Чому в Арабських Еміратах усе населення користується доходами від продажу нафти і газу? А в нас п'ятеро сімей олігархів, і ми всі знаємо прізвища цих олігархів. От коли державні нафта, газ ітимуть до державного бюджету, коли прибутки від продажу нафти і газу ітимуть до державного бюджету, а далі на компенсації, от тоді в нас будуть тарифи підйомні. І найголовніше, я думаю, що сьогоднішні тарифи – це поразка отієї антидержавної політики двадцять три роки, яку проводили по знищенню національного виробництва.